Тим часом вільні демократи продовжують свій звітний марафон у дворах. Про вже зроблене та заплановане міською владою мешканцям кількох будинків на вулиці Чорновола розповіла депутат Наталія Даньковська. Передусім ті подякували за встановлений майданчик і довколишній благоустрій. Тепер же мешканці одного з будинків попрохали обраницю допомогти з узаконенням поквартирних лічильників, бо мають один на всіх. Та найбільший клопіт місцевих жителів, за їхніми словами, розорені автомобілями газони та розбиті під'їзди до будинків.
Машини, автомобілі, які приїжджають в поліклініку, ігнорують наші всі зусилля <laughs> огородить газон, заїжджають, криють матом нас.
Взагалі скарги не дуже важкі, скажімо так, для вирішення. Є певні, які потребують певного часу. Якщо, скажімо так, буде стабільна більшість в міській раді, якщо буде нормальний виконком і нормальна діяльність спрямована саме на вирішення проблем міста, а не на політиканство, то це досить таки нетривалий час.